Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, пропоную вам приготувати оригінальний, дуже красивий та смачний пиріг з повидлом. Готується він зовсім не важко, а гляньте, яка ж це краса! До глибокої миски вливаємо злегка тепле молоко, додаємо цукор, ванільний цукор та дрібку солі, дріжджі та яйця. Один жовточок забираємо для змазки. Ретельно все перемішуємо. Частинами починаємо вводити просіяне борошно. Замішуємо тісто. В кінці додаємо м'якеньке вершкове масло. Гарно вимішуємо. Викладаємо на робочу поверхню, яку притрусили борошном, обвалюємо його з усіх сторін та починаємо вимішувати не менше п'яти-семи хвилин. До однорідкості та гладкості по потребі змащуємо руки рослинним маслом. Але ні в якому разі не забиваємо тісто борошном. Змащуємо посуд, викладаємо тісто. Залишаємо на годинку. Приїхав в гості старший онучок, йому дуже захотілося спробувати, яке ж тісто вийшло. Ось таке воно м'якеньке, ніжне, пористе. Змащуємо поверхню олією, викладаємо тісто, скачуємо в жгут, ділимо на дві частини, кожну частинку округляємо. Накриваємо та залишаємо відпочити на десять хвилин. Розкачуємо пласт три-п'ять міліметрів, вирізаємо кружечки. Будемо використовувати повидло. Викладаємо його ось так з допомогою кондитерського мішечка. Потім робимо ось такі заготовочки, дуже просто. Навпіл, потім ще раз і защіпуємо. Готуємо круглу форму, яку застилаємо пергаментним папером. Викладаємо заготовочки по кругу. Розстоюємо тридцять хвилин. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока, та залишаємо приблизно на сім хвилин, щоб змазка підсохнула. Духовка вже розігріта до ста вісімдесяти градусів, випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ось яка краса вийшла. Ніжний, м'якенький, ароматний та дуже смачний пиріг до чаю готовий.
Обов'язково спробуйте. Всім смачного, готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!